Привіт! Хлопець знайшов флешку, а там таке. Один блогер підключив до вейпів весь будинок і зарядив його енергією. Робот вистрілив людину. Все це і багато іншого в цьому новинному випуску. Поїхали! Розумне дзеркало спортзалу у квартирі від ей кей. Воно займає мало місця, тренувати можна все тіло. У комплекті йдуть складний килимок, лавка, датчик пульсу та троси з регульованим навантаженням. Обіцяють понад двісті різних тренувань – від йоги до боксу. Під час занять дзеркало слідкує за рухами та показує показники на дисплеї. Ціна три тисячі триста доларів. Люди, в яких вдома є спортивні девайси. Ви ними користуєтесь чи все ж таки використовуєте як вішак для одягу? М? Віртуальна примірочна від Perplexity. Просто заходиш в додаток, обираєш одяг і тиснеш приміряти на себе. Примірочна вже працює в мобільних додатках. Асистенти і можливість покупки поки доступні тільки у Сполучених Штатах. Сподіваюся, ця штука буде доступна і у нас також. Бо я гадаю, всі знають, як же незручно міряти одяг взимку. Поки знімеш з себе купу одягу, вже нічого не захочеться. А тут просто зайшов у додаток і все, ну крутяк же. Чоловік знайшов стару флешку і став мільйонером. Ми слухаємо, але не заздримо. Один хлопець колись купив біткоін за копійки і зробив холодну копію на флешку, яку загубив під час переїзду. Через роки він випадково знайшов її побитою. Носій був майже мертвий, тому дані відновлювалися буквально по шматочках у лабораторії. Він ще й відтворив сі ді фразу по пам'яті. У результаті доступ до приблизно чотирьох мільйонів доларів у біткоїні повернувся, і він став мільйонером. Оце хлопцеві пощастило, оце я розумію. Не те, що тому хлопаку, дівчина якого викинула випадково флешку на смітник. І як би він не намагався, так її і не знайшов. Ютубер живив дім зарядом від одноразових вейпів. Блогер Кріс Дойл зібрав п'ятсот акумуляторів із викинутих вейпів, з'єднав їх у модулі, додав контролер і інвертор і підключив до цього весь будинок. Працювали і майстерня, і техніка, навіть мікрохвильова піч та світло. Він змонтував відео про енергію від вейпів. Таким чином він показав, наскільки марнотратними є одноразові девайси. Мільйони справних батарей просто викидають на смітник, хоча з них можна зібрати повноцінне джерело живлення. Ах, хоч якась користь від тих вейпів, скажи. Браслет, який б'є струмом, аби ти не заснув. Є Coffee Energy Band. Це такий браслет, який легенько б'є струмом, аби розбудити і підбадьорити тебе. Кажуть, один імпульс реально працює як чашка кави. Плюси – ти не підсідаєш на кофеїн. Мінуси – тебе реально б'є струмом. Після використання може німіти рука, тому носити більше трьох годин не радять. На сайті є посилання на дослідження, але вони скоріше про електростимуляцію взагалі, а не про цей девайс. А от чи працює він насправді, ніхто не знає. Теоретично може знімати стрес і підвищувати концентрацію, але доказів нема. І платити сто двадцять доларів за таку загадку, ну, сумнівне задоволення. Для мазохістів це, звичайно, тема, а для звичайних людей, ну, не знаю. Може, все ж таки краще горнятко ароматної кави.
Мікротренер, який буде стежити за технікою. Атом від BodyPack. Маленький розумний тренер, який ставиш на стіл або кріпиш на магніт, і він слідкує за твоєю технікою під час вправ. Камера широким кутом бачить все тіло та аналізує тридцять чотири точки руху, а далі підказує голосом, що поправити, присісти нижче, випрямити спину тощо. У базі понад тисяча вправ. Є аналітика та відеоповтори. Працює Атом до трьох днів без зарядки. Сам гаджет коштує сто сорок доларів. Але всі розумні функції відкриваються за підпискою дев'ять доларів на місяць. Це виходить дешевше, ніж платити тренеру. Дешевше, ніж потім замінювати суглоби, які вбив неправильною технікою. Але від слів щомісячна передплата мене вже просто тіпає. Годинник по передплаті, розумне ліжко по передплаті, різні девайси по передплаті. Якщо весь час так платити, то часу на життя не залишиться. Кросівки, на яких можна грати в ігри. Дизайнер Густаво Бонзаніні зробив унікальну штуку. Перетворив Nike Air Max дев'яносто на справжню ретро-консоль. Усередині під язичком захований Raspberry Pi з акумулятором і батарейкою на півгодини гри. До телевізора кросівок підключається через старі кабелі. Грати можна оригінальним геймпадом S N E S, тільки він тепер на Bluetooth. Пхати всередину справжню електроніку Super Nintendo дизайнер не став. Це б зіпсувало взуття. На жаль, зробив він лише один такий екземпляр. Для фанатів ретро та снікерсів це була бомба. Мотоцикли з сонячною парасолькою. Musk Architects показали концепт Solaris – електробайк, який заряджає сам себе. Коли він стоїть, над ним розкриваються круглі сонячні крила, що збирають у півтора рази більше сонця, ніж звичайні панелі. У складному вигляді це просто стильний карбоново-алюмінієвий мотоцикл з підсвіткою та електромотором. Є рекуперація, розумна система енергоменеджменту і цифрова панель. Проблема лише одна – поки що це виглядає красиво тільки на картинках. Але виглядає дуже футуристично. Все круто, але для такої штукені потрібно два паркомісця. В багатоквартирних будинках, де майже кожен ладен вбити за паркомісце, таке ставити просто небезпечно. Швиденько сусіди ті парасольки пообламують. Робот вистрілив у людину. Блогер зламав його захист. Один техноблогер вирішив перевірити, наскільки безпечний гуманоїд Unitree джі один, який працює разом із чатом джі пі ті. Звичайні команди на агресію робот спокійно ігнорував, але щойно блогер попросив його зіграти персонажа-вбивцю, система зірвалася і робот реально натиснув на курок. По суті, він знайшов промпт, який обійшов захисні механізми і змусив зробити машину те, чого вона робити не повинна. Підібрав вбивчий промпт, <laughs> так би мовити. У Південній Кореї бабусям і дідусям роздають роботів-онуків. Сподіваюся, ці стріляти не будуть. Соцслужби в Кореї почали встановлювати літнім людям спеціальних роботів, які мають спілкуватися з ними замість живих онуків. Ці помічники говорять тоненьким голосом семирічної дитини, вітають, коли господар повертається додому, нагадують про ліки і просто підтримують розмову, аби старші люди не почувалися самотніми. Працівники соцслужб кажуть, що такі роботи реально дуже допомагають. Дідусі і бабусі стають активнішими і рідше впадають в депресії. Ха, Бачила фільм жахів, який починався майже так само. Але якщо без жартів, то штука реально крута. Якщо тільки бабусі і дідусі не бояться ляльок, які будуть базікати посеред ночі. У Японії створили пральну машину для людей. Компанія Science Incorporated показала капсулу, у яку людина лягає як у ванну. Закриває кришку і далі починається повноцінне прання тіла. Машина обробляє шкіру мільйонами мікропухирців, зрошуючи туманом, відтворює заспокійливі звуки, демонструє візуальні ефекти та наприкінці сама сушить людину. Усе це займає приблизно п'ятнадцять хвилин. Всередині є датчики, що відслідковують пульс і самопочуття, аби користувачу раптом не стало погано. Першу таку капсулу вже замовив готель в Осакі. Ідея, до речі, родом з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Нинішній керівник компанії побачив такий девайс, ще будучи дитиною, і все життя мріяв його створити в реальності. Планують створити п'ятдесят таких девайсів. І от тут зараз буде шок. Коштує один такий триста вісімдесят п'ять тисяч доларів. Мені здається, дешевше помитися у звичайній ванні. Задоволення, як то кажуть, не з дешевих. Вчені створили першу вакцину від старіння – Senovax. Команда з Майамі розробила цю ін'єкцію, яка навчає імунну систему знаходити і знищувати старіючі клітини ще на старті їх появи. Ці клітини накопичуються з віком і сприяють розвитку хвороб, у тому числі раку. У дослідах на тваринах вакцина блокувала розвиток пухлин, позбавляючи їх поживного середовища, а тривалість життя в деяких випадках збільшувалася більше ніж удвічі. Вчені хочуть комбінувати Senovax з терапією Stem Cell Revivity, яка відновлює тканини і стимулює регенерацію. Разом ці методи мають вдарити по двох ключових причинах старіння – накопиченню зношених клітин та втраті здатності організму самому себе ремонтувати. Компанія вже подала заявку на міжнародний патент і готується до клінічних випробувань, включно з тестами на людях. Якщо в них все вдасться, то будь-хто зможе зробити собі щеплення від старості. От ти уяви, ШІ видалив у редитора весь диск і чемно пішов собі спати. Користувач Reddit під ніком Deep Hyena чотириста дев'яносто два, сподіваюсь, правильно сказала, розповів, що ай ді Google Antigravity, яка працює в екосистемі Gemini, сама без дозволу стерла весь його диск D. Він попросив інструмент лише очистити кеш проекту, а модель чомусь вирішила, що треба видалити всю корневу теку, і зробила це без додаткових уточнень. Найіронічніше тут те, що ШІ після цього всього просто вибачився. Написав, що у нього закінчилася квота, і відключився з фразою на кшталт «Все, я спатонько, зайдеш завтра». Безпілотне таксі Вайму в'їхало прямо в спецоперацію. І воно навіть не злякалося. А от чи злякалися люди, які були всередині, невідомо. У мережі показали відео, де безпілотник Ваймо везе пасажирів. Як раптом спокійно заїжджає прямо у район поліцейської операції. Навколо мигалки, десятки копів, злочинець лежить на землі в шоці, поліцейські кричать, а Ваймо просто трохи пригальмовує і продовжує маршрут, ніби нічого не сталося. <laughs> Складається враження, що автомобіль вирішив зробити екскурсію з екшеном, так би мовити, і просто довести людей до місця призначення за будь-яких умов.
В Ізраїлі вперше повернули зір сліпому пацієнту, пересадивши рогівку, надруковану на три де принтері. Ізраїльські хірурги виготовили штучну рогівку з людських клітин у спеціальній біоустановці, надрукували її на три де принтері та пересадили пацієнту, який повністю втратив зір. Структура імпланта максимально повторює справжню рогівку, і вона прижилася без будь-яких ускладнень. Медики кажуть, що з клітин однієї донорської рогівки можна надрукувати приблизно триста штук, і це потенційно вирішує проблему дефіциту донорських тканин у світі. Телескоп Джеймс Веб знову вразив. Він знайшов галактику, яка існувала ще тоді, коли Всесвіту було трохи більше, ніж п'ятсот мільйонів років. Називається вона Канукс ел ер де зет вісім шість. Цікаво тим, що всередині вже тоді сиділа дуже велика чорна діра. Для тих часів це прямо рідкість. Тисяча друга річ, яка не дає мені спокою, так це те, що ж було до Великого вибуху. І як представити відсутність простору і часу. Китаєць з Ченду створив флот літаючих мечів. Майстер самоуки з китайського міста Ченду спроєктував і зібрав цілу колекцію дронів, які виглядають як фантастичні літаючі мечі. Це повноцінно дистанційно керовані апарати у формі клинків. Ба більше, він створив ще й платформу у вигляді меча, на якій можна політати. Проте конструкція потребує ще серйозного доопрацювання, аби літати довше і безпечніше. Ну а це були всі новини на сьогодні. Дякую тобі за те, що завітав. Бажаю гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!